Понад 30 представників бізнесу Волині взяли участь у робочій зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та першою віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою економіки Юлією Свириденко. Про це повідомив у Фейсбуці начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Обговорили енергетичні і безпекові питання, програми підтримки бізнесу, в тому числі в межах економічної платформи «Зроблено в Україні», а також торкнулися і труднощів, які їх хвилюють, йдеться у дописі. За словами очільника області, волинські підприємці озвучили проблемні питання та пропозиції до їх вирішення. Серед озвучених тем – мобілізація, система оподаткування та закупівель, експорт та імпорт тощо. Так, генеральний директор Модерн Експо Груп Петро Пилипюк говорив про необхідність окремої черги і смуги для виїзду вантажного транспорту для пришвидшення виїзду експорту. Генеральний директор СКФ «Україна» Богдан Волчок розповів, що часто підприємствам для розширення виробництва чи відновлення необхідно закуповувати обладнання за кордоном. Однак при ввезенні його в Україну є імпортне мито та ПДВ. Тож питання стосувалося скасування мита і ПДВ на обладнання, яке не виробляється в Україні. Загалом всі порушені питання зафіксували, аби опрацювати на державному рівні. Нагадаємо, 30 липня Володимир Зеленський на Волині перевірив будівництво фортифікацій на кордоні з Білоруссю та провів безпекову нараду за участю міністра оборони Рустема Умєрова, військових та начальника Волинської ОВА Юрія Погуляйка.